Дорогі друзі, хотів би поговорити про ситуацію, яка склалася в зв'язку з Київським костелом Святого Миколая. Кілька років тому була велика пожежа. Під час цієї пожежі вигорів храм дуже в значній мірі. Орган зник, тому що весь згорів, був зруйнований. Відповідно, на сьогоднішній момент костел при всьому бажанні не може функціонувати як будинок органної музики. Яка була причина пожежі? Причина пожежі була та, що костел був в аварійному стані. Він був в аварійному стані, тому що держава його не реконструювала, одночасно вона його не віддавала католицькій громаді. Католицька громада, маючи спонсорів за кордоном, вона була готова реконструювати весь костел. Умовою спонсорів було те, що передається громаді, і ми відразу реконструюємо костел з дотриманням всіх вимог, все. Але поки він не переданий, ні, ми не реконструюємо. Знову таки, держава, чий святий обов'язок був би реконструювати костел, ні, від цього відмовлялися. Знову таки, сьогодні відбувається те, що Міністерство культури, воно судиться з громадою і наголошує, що не можна віддавати громаді костел. Отже, у нас є Папа Римський, який є симпатиком України, який радий допомогти нам в усьому, починаючи від обміну військовополонених і закінчуючи масштабною підтримкою ідейної України. Ця ідейна підтримка – це вплив на 1 мільярд 400 мільйонів католиків по всьому світу. Це дуже важливий вплив на американських католиків. І, відповідно, папа готовий нам допомагати. В якому світлі ми предстаємо перед папою? Ну, як диктатори, які гірше Білорусі, які гірше Росії, просто беремо, не віддаємо костел, на який громада має всі права. Згідно з законодавством, цей костел повинен був би бути їй переданий. Далі. Були неодноразові рішення уряду, значить, передавати костел. Потім ці рішення зупиняли. Чому? Тому що є якісь інструкції, і люди внизу бояться порушити ці інструкції, бо хтось їх звинуватить, ще там. І, відповідно, якісь мілкі бюрократи починають роздувати цю історію, що значить не можна передавати. Хоча політична воля завжди була передавати. Знову таки, Візит був папи Івана Павла II в 2001 році. Уряд підписав меморандум, папа був в цьому костелі, йому меморандум показували, що костел буде переданий, все, у нас є меморандум з Ватиканом і так далі. Не передають. Пройшло, дивіться, з 2001 року, з візиту папи, пройшла чверть століття, не передаємо. Знову таки, яка хороша історія. Зараз передати громаді, уряду, прем'єр-міністру, президенту, міністру культури, приїхати на передачу, торжественно передати і вибачитися за те, що костел стільки-стільки років не передавали. Далі відреконструюють костел. Ви пам'ятаєте, коли Нотр-Дам відреконструювали, всі приїхали. До речі, тоді запрошував президент Франції приїхати і Папу Римського, але Папа Римський поїхав в Марсель, там у нього була екуменічна зустріч, зустріч з молоддю, ну і він вирішив там продемонструвати, як він ставиться там до уряду французького, відповідно, вирішив дистанціюватися. Якщо буде відкриватися відреконструйований костел Святого Миколая, думаю, привід запросити папу, візит, ну і заодно відкриття цього костелу, шикарний привід. Ми запрошуємо папу, ми хочемо з папою дружити, ми хочемо, щоб папа допомагав обмінювати українських військовополонених, ми хочемо, щоб папа, відповідно, скрізь і всюди був адвокатом України, але просто поступити як цивілізовані люди, як християни, просто поступити як демократична держава і віддати костел ми не хочемо. Чому це? Це просто уму непостижимо. Знову таки, внаслідок того, що костел не реконструювався, сталася пожежа ця грандіозна. Костел значною мірою зруйнований, він в аварійному стані. Всі українські інтелектуали, які тільки є, знімали відео. От, до речі, останнє відео Козловського при життю. Ігор Козловський, останнє відео, це його відео, де він розповідає, що треба передати костел. Моє є відео таке, всі-всі прийшли в костелі, розповідали, чому треба передати. Дорогі друзі, костел в катастрофічному стані, його треба негайно передавати. Ватикан, поляки, всі згодні відреконструювати костел.
Це хороша історія. Ми передаємо костел, який інакше просто зруйнується. Ну, альтернативи немає. Ми передаємо костел, ми виграємо в очах у папи, ми виграємо в очах у всіх католиків, ми маємо прекрасну історію про демократичну Україну, яка турбується про права віруючих і так далі. Ми не передаємо, ми взагалі гірше Росії, гірше Білорусі, ми як якийсь Іран, я не знаю, просто, або ще якась диктатура із диктатур, яка просто до віруючих ставиться як до сміття. Відповідно, треба просто мати політичну волю. У випадку з передачею костела навіть політична воля була, але вона весь час, всі роки і десятиліття була недостатньою. Хоча б зараз треба зробити, причому негайно, щоб восторжествувала справедливість. І не судитися з католиками Міністерство культури повинно. Воно є Міністерством культури і стратегічних комунікацій. Відповідає за інформаційну політику, за адвокацію інтересів України в усьому світі. Дорогі друзі, що робить це міністерство? Воно закапує міжнародний авторитет України, воно гробить наші перспективи, воно фактично знищує перспективи поміняти ще і ще наших полонених. От зараз всі возмущаються, що не поміняли азовців. Азовців міняли, тому що папа і саудіти були посередниками і дуже тиснули на Росію. Зараз, відповідно, ну, беріть, заручайтесь підтримкою папи, беріть щось робіть, вам же це все це треба. Ні, будемо, значить, робити все, щоб дискредитувати самих себе в очах у цього папи нового. Навіщо? Я не розумію, це просто абсолютно недалекоглядна політика. Якби ще держава або місто бралося само реконструювати костел. Ні. Нічого не хочуть, просто хай руйнується, хай завалиться. І що, коли завалиться, ми свічку побудуємо? Я нагадую, що руйнування костелу почалося з того, що поруч табачник побудував бізнесовий центр. Пішли тріщини по костелу, почала волога всередину попадати, пішла проводка оце, і в результаті був вся ця пожежа і так далі. Ми як держава і так не захистили цей костел. Ми як місто і так не захистили цей костел. Ми зробили все для того, щоб він був зруйнований. Тепер хоча б, коли от є шанс в останній момент врятувати костел, це треба, необхідно зробити. Іншого просто не може бути. Альтернатива – це повне руйнування цього костелу, позор. І це завжди п'ятно буде на нашій просто історії України повністю, що ми нікого не поважаємо, нічого не хочемо, своїх же власних громадян-католиків ні в що не ставимо, Ватикан ні в що не ставимо, 1 мільярд 400 мільйонів католиків, це нас взагалі не цікавить. Американські католики – потужніша сила, яка зараз впливає на те, щоб все-таки підняв голову здоровий рейганізм і подолав цей просто якийсь ось угар цієї популізму, який там є сьогодні. Ні, ми не хочемо таких союзників. Давайте ми просто на зло собі заріжемо. Ми просто ріжемо собі як країни вени. Зараз, коли ми не віддаємо костел. Дорогі друзі, я дуже надіюсь, що ця ситуація, вона розвернеться в сторону здорового глузду, бо це надзвичайно вигідно Україні віддати костел. Друге, навіть якщо би ми не потребували підтримки католиків всього світу, підтримки Папи Римського, ми би були такі самодостатні, ми би були наймогутніші в світі. Це просто по закону, по совісті, як християни, як люди, як громадяни, ми повинні передати костел. Це і буква закону, і дух закону, і сама історична справедливість, і все, що завгодно, що ми маємо передати костел. Ніяких перепон, я не знаю, крім якихось третисортних інструкцій, які бояться порушити якісь бюрократи з Мінкульту, немає жодних причин не передавати костел. Ще раз хочу сказати, що були прийняті відповідні рішення в минулі роки, причому в минулі десятиліття, причому не раз. Перше, по-моєму, в 96-му році, що да, треба передавати костел і так далі, і так далі. І кожен раз все це не реалізовувалось. Тепер ми позоримося просто, що католицька громада і Міністерство культури зустрічаються в суді і виясняють, кому має належати костел. До речі, український суд виніс рішення на користь Римо-католицької громади, що да, костел треба повернути Римо-католицькій громаді. І бере Міністерство культури, оспорює це рішення суду. Зараз на цій стадії судові процеси. Дорогі друзі, це просто сором, це всесвітній сором, це відсутність просто будь-якої раціональності, це відсутність взагалі здорового глузду, це відсутність просто того, що до людей треба ставитися з повагою. Це громадяни вашої країни, католики Києва. Ставтесь до них з повагою, католики всієї України. Ну ставтесь до них з повагою. Взагалі, ну просто Я не знаю, з будь-якої точки зору, якої не подивитися, треба передавати. Тим більше, що ви ж не можете його вберегти, ви все зробили, щоб його зруйнувати. Візьміть, держава, будь ласочка, передайте, католики його врятують, відреставрують, і це буде костел. Для кого ця окраса Києва буде? Перше, для католиків, друге, для всіх киян, третє, для всіх громадян України. Ну що, ми хочемо приїжджати в Київ і дивитися на руїни костела Святого Миколая? Ні, ми хочемо приїжджати, це перлина міста, вже більше 100 років, все, ну, прекрасний костел. Треба лише взяти і зробити, як згідно з законом, згідно з здоровим глуздом і згідно з совістю, з серцем просто любої людини, якщо вона людина, от взяти, ось так ось зробити. Приїхати як президент, приїхати голові уряду, рішенням уряду передати, торжественно віддати костел, попросити вибачення, що раніше це не зробили, і відразу запросити Папу Римського, що приїжджайте, костел передали, підтримуйте нас всьому. Коли відреставрується костел, давайте разом будемо відкривати. Це було б найкраще. Дорогі друзі, надіюсь, торжество справедливості буде. Костел буде належати, кому він має належати, а всі ми будемо туди приходити, з радістю згадувати. Я сам згадую, бо з дитинства багато разів був в цьому костелі, і, відповідно, це дійсно перлина Києва. Мені дуже боляче, що зараз вона вся в копоті, в цих потоках після всіх цих гасіння пожеж, в усьому, що просто воно руйнується. Дорогі друзі, треба рятувати. Воно не створено з якогось вічного матеріалу, необхідна капітальна реконструкція костелу. Дорогі друзі, будь ласка, нехай громада за це береться, католики з усього світу допоможуть, і ця перлина буде і у нас, і у киян, і у всіх українців. Дорогі друзі, дякую всіх, всім обнімаю і не забувайте донатити на українських снайперів.